Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми набуваємо досвіду у відніманні. А для початку чарівні хмаринки. Приготуйся рахувати усно. 6 мінус 1. 5. 8 мінус 3. 5. 8 мінус 4. 4. 5 мінус 2. 3. 6 мінус 4. 2. 7 мінус 1. 6. 7 мінус 2. 5. 9 мінус 5. 4. 7 відняти 0. 7. 3 відняти 0. 3. Молодці. А зараз порахуємо десятками. І не просто порахуємо, а згадаємо, що для того, щоб отримати наступний десяток, нам треба додати 10. Тож почнемо з першого десятку. 10. Додамо 10. 20. Додамо ще 10. 30. Додамо ще 10. 40 плюс 10. 50 плюс 10. 60 плюс 10. 70 плюс 10. 80 плюс 10. 90 плюс 10. 100. Чудово! А тепер ще раз згадуємо. При відніманні 10 ми отримуємо попередній десяток. 100 мінус 10. 90. 90 мінус 10. 80 мінус 10. 70 мінус 10. 60 мінус 10. 50 мінус 10. 40 мінус 10. 30 мінус 10. 20 мінус 10. 10. Молодці!
А тепер подивись уважно на число, назви його. Назви розрядні доданки, десятки одиниці. 74 це 70 та 4. Правильно. Назви число. 51. Назви розрядні доданки. 51 це 50 і 1. Назви число. 99. Назвемо розрядні доданки. 90 та 9. Молодці. І ще разочок. Назви число. 18. Назвемо розрядні доданки. 18 це 10 та 8. Розумнички. Приготуємо зошит і ручку, а ще приготуємо лінійку та олівець. Вони нам сьогодні знадобляться. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. Будеш готовий чи готова, продовжи перегляд. Пригадуємо віднімання і обчислимо приклад. 37 мінус 20. Запиши приклад в зошит. 37 мінус 20. Обидва числа двозначні. Для початку розкладемо на розрядні доданки зменшуване. Перше число. Зробимо вишеньку черешеньку. 37 це 30 додати 7. Спробуй писати разом зі мною, ну якщо все-таки не встигатимеш, став відео на паузу, поки пишеш. Ми розклали зменшуване на розрядні доданки. І тепер від 30, від круглого числа, від круглих десятків, ми заберемо ще один круглий десяток, кругле число 20. І запишемо 30 мінус 20.
Щоб було зручно обчислювати, ми одразу будемо віднімати круглі числа. І тільки потім допишемо другий розрядний доданок. Плюс 7. У мене круглі числа вже обведені для зручності. Від 30 мені треба відняти 20. Міркуємо так. 30 – це 3 десятки. Від 3 десятків, а зараз подивись на малюнок уважно. Від 3 десятків мені треба забрати 20 або 2 десятки. Забираємо, віднімаємо від 30 20. Раз, два. У нас залишився один десяток. Я запишу після знаку дорівнює, що один десяток – це 10. Від трьох десятків відняти 2 десятки залишиться десяток. А ще у мене залишились одинички. Я з ними нічого не робила, тому до десятку я просто їх додам плюс 7. І ось тепер обчислимо приклад. 10 додати 7 – 17. Абсолютно правильно. Тож, що ми зробили з вами? Розклали зменшуване перше число на розрядні доданки. Потім провели віднімання круглих чисел, чисел, що закінчуються нулем. І додали одинички від зменшуваного. Потренуємося ще раз. Добре? Запиши приклад. 55 мінус 30. Щоб його швидко обчислити, розкладаю зменшуване перше число на розрядні доданки. Вишеньки, черешеньки. 55 це 50 плюс 5.
І тепер від десятків зменшуваного 50 віднімаю десятки від'ємника 30. 50 мінус 30. І додаю одинички плюс 5. 50 мінус 30 і плюс 5. Обчислю круглі числа. 50 мінус 30. 5 десятків відняти 3 десятки. 5 мінус 3 дорівнює 2. Але ми рахували десятки. Тож 2 десятки – це число 20, до якого я додам 5 одиничок. 20 додати 5. Обчислимо швиденько. 20 додати 5 – це 25. Правильно. Потренуємося ще разочок. Запишемо 45 мінус 20. Для зручності розкладаємо перше число зменшуване на розрядні доданки. 45 – це 40 та 5. Правильно. Спочатку запишемо тільки круглі десятки. Десятки зменшуваного 40, десятки від'ємника 20. 40 мінус 20. А потім додам одинички 5. Обчислюю спочатку круглі числа. Від 40 відняти 20. 4 десятки мінус 2 десятки.
Два десятки або 20. І до них, до 20, я теж додам 5 одинички. А 20 додати 5 дорівнює 25. Абсолютно правильно. А зараз трошки пригадаємо порівняння чисел. Зараз ти запишеш пари чисел в свій зошит. Для того, щоб не заплутатись, кожна пара знаходиться в своїй кольоровій рамці. Став відео на паузу, запиши пари чисел в зошит, постав потрібні знаки більше, менше або дорівнює. А потім продовжуй перегляд, і ми перевіримо, чи правильно ти порівняв чи порівняла числа. Тож, став відео на паузу, все виконаєш, повертайся до мене. Давай перевіримо. Фіолетова рамка. 20 та 12. 20 більше 12. Червона рамка. 65 менше, ніж 95. Блакитна рамочка. 43 та 43. Що ж тут поставити? Більше чи менше? Дорівнює, адже це однакові числа. І нарешті жовта рамка. 10 та 100. 10 менше 100, а 100 більше 10. Саме так. У тебе точно так же? Ти розумничка. Приклади обчислили, числа порівняли, час трошки попрацювати з олівцем та лінієчкою. Візьми, будь ласка, олівець і постав крапочку. Крапочку ставимо там, де зустрічаються лінії. У мене крапочка велика, щоб всі дітки її добре бачили. Ти можеш ставити крапочку меншу. А тепер від цієї крапочки порахуємо 4 клітинки вправо і поставимо ще одну крапочку. 4 клітинки вправо і ставимо ще одну крапочку.
Від останньої крапочки порахували 4 клітинки вниз. І поставили ще одну крапочку. Від останньої крапочки порахували 4 клітинки вліво і поставили останню крапочку. Нічого не нагадує. Тож давай до олівця візьмемо лінійку і під лінієчку поєднаємо всі крапочки лініями. Подивись уважно. Почнемо від першої крапочки. Лінія вправо, потім лінія вниз, вліво і останній поєднаємо лінію знизу вгору. І у нас вийшла фігура квадрат. Поєднаємо лінії. Давай впевнимося, точно квадрат. Нас лінії не обхитрюють. Для того, щоб було точно видно фігуру, я зафарбую нашу геометричну фігуру. Так, це дійсно вийшов квадрат. Якщо бажаєш, ти теж можеш розфарбувати свій квадрат в зошиті будь-яким кольором, який тобі подобається. Ну а я вам кажу, що ви добре попрацювали. Я вам дякую за ваші старання. До наступних зустрічей. Гарного дня!